Ми продовжуємо етер на громадському інтерактивному та Радіо один. І з нами на зв'язку пан Юрій Левченко, це голова партії «Народовладдя», народний депутат восьмого скликання та засновник волонтерського центру ю ей Help. Вітання, пане Юрію.
Доброго дня.
Пане Юрію, хочемо поговорити з вами про ситуацію довкола, довкола нападу на вас. Знаємо, що двадцять восьмого липня біля вашого будинку був скоєний на вас напад. Ви говорите, що це замовний напад, під час якого троє молодиків заподіяли вам тілесних ушкоджень і там намагалися облити зеленкою, якщо не помиляюся. Знаю, що ви у своєму Фейсбук-відео обвинувачуєте в цьому слугу, слуг народу загалом, а саме голову правлячої партії Олену Шуляк.
Так.
Отож, можливо, не зовсім коректне перше запитання, пане Юрію, як ваше наразі здоров'я і що це загалом за ситуація, чим ви не вгодили пані Шуляк?
Дякую. Ну, здоров'я як. Сижу на знеболюючих, у мене чотири зламаних ребра, але я так скажу, хлопцям на передовій значно складніше, тому я бідкатись з цього приводу не збираюся, якось, якось прорвемося. Робимо все можливе, щоб далі займатися нашою як волонтерською діяльністю, так і правозахисною антикорупційною діяльністю, громадсько-політичною. Справді, ви правильно сказали, двадцять восьмого липня, коли я йшов додому, до речі, дуже рідкісний такий випадок, щоб я йшов додому в третій годині, зазвичай я так, в такий час ніколи вдома не буваю, а в цей момент, саме в той день ми домовилися з дружиною, що я підміню, вона має піти до, до лікаря, а я посиджу з нашою дитиною, з донькою три з половиною роки. Я от вертаюсь додому, піднімаюся пішки якраз і заходжу в двір, і в арці, при входу в двір, один нападник іде назустріч, хапає мене за руки. Я починаю вириватися, я вириваюся, бачу, що двоє позаду, я починаю від них тікати, вони мене збивають з ніг, ну і обливають зеленкою, ламають ребра, вже все це відомо, власне кажучи. Ну, враховуючи те, що я виривався, їхній план не зовсім спрацював, вони думали, що не буде ніякого там протистояння, вони мене планували облити зеленкою обличчя, очевидно, зняти відео чорнушне і запустити це відео по анонімним телеграм-каналам. Враховуючи те, що їм не вдалося зробити так, як вони хотіли, вони не, не змо-, їм не вдалося облити мені обличчя, вони мене облили повністю половину тулуба, коли я лежав на землі якраз, але обличчя їм не вдалося залити. Відео у них теж через нашу цю потасовку гарне не вийшло. Там виходить, вийшло не там щось п'ять секунд, де один з них російською мовою, до речі, за кадром кричить «Не кради деньги у ветеранов». Отаке кричить, да, і потім за п'ять секунд І вони тікають. Це були молодики в чорних спортивних костюмах, в балаклавах, десь вісімнадцять-двадцять років. Ну і все це робилося якраз не для залякування, бо вони розуміють, що мене залякати неможливо. У мене у вісімнадцятому році, коли я захищав громаду проти тітушок на незаконній забудові, в мене взагалі тітушки Віталія Кличка мені носа зламали на місяць, поклали в лікарню з струсом мозку, так? І були інші моменти. І коли я шашку палив в Верховній Раді проти федералізації країни, до речі, за яку голосували регіонали тоді в сімнадцятому році, мене теж намагалися інформаційно знищити. Тобто мене залякати неможливо. То у них план такий – очорнити, так? А не залякати, а очорнити. І от вони зробили це відео, не знали, видно, що з ним зробити, бо воно неякісне. Але врешті-решт, все ж таки вони в понеділок, тобто це напад в п'ятницю, а в понеділок вони масово запускають по анонімним телеграм-каналам, величезним мільйонникам, оце п'ять секунд їхнього відео нападників з підводкою, що такий поганий Левченко щось нібито там десь у якихось вете... крадет у ветеранів. Да? До речі, знов-таки всі, всі цікаво, що ці телеграм-канали російськомовні здебільшого, і навіть, навіть цікаво, що навіть пан Азаров Микола Янович, навіть Азаров Микола Янович написав у себе в Твіттері, який поганий Левченко, і бачите, як викривають Левченка на цьому. Да? Ем, а ситуація абсолютно абсурдна, тому що наш волонтерський центр не має взагалі жодного стосунку до жодних ветеранських грошей взагалі. Взагалі. Так? Ми допомагаємо виключно бойовим підрозділам безпосередньо на, на фронті. І, ну, ви ж розумієте абсурдність. Якісь три, три молодика в чорному костю, в чорних костюмах, в чорних балаклавах російською мовою кричать «не крадіть деньги у ветеранів». Да? Ну, маячня. Тобто, якщо б щось таке було, то були б справжні ветерани, які підійшли б і в обличчя б сказали. Так? Але ми взагалі, ми взагалі не працюємо з ніякими ветеранськими грошима, з жодними державними грошима. У нас нічого такого немає. Чому це відбулося? Це відбулося тому, що наша команда послідовно бореться проти корупційних дій як центральної влади, «Слуг народу», так і київської міської влади Віталія Володимировича Кличка. Ми регулярно пишемо про нецільові закупівлі, замість того, щоб відправляти ці кошти зараз на фронт, так, на автомобілі, на дрони, на антидронові рушниці, ідуть технічна помилка. Алло.
Так, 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 продовжуйте, пане Юрію. Пане Юрію, чи ви з нами? Даруйте, ми вас не чуємо. Якщо ви нас чуєте, то якось відгукніться. Ну що ж, колеги, попрошу вас перенабрати до пана Юрія. Я ж нагадаю нашим телеглядачам та радіослухачам, що ми спілкуємося з паном Юрієм Левченком, це голова партії Народовладдя, народний депутат восьмого скликання та засновник волонтерського центру ю ей крапка хелп. І, зокрема, з ним спілкуємося про напад на нього, який відбувся двадцять восьмого липня цього року біля його будинку. Зокрема, під час цього нападу пану Юрію зламали, за його словами, чотири ребра і намагалися облити зеленкою. І, зокрема, пан Юрій в своєму фейсбук-відео звертався до, до народу, до людей, до українців, де говорив, що цей напад начебто був координований, можливо, пані Оленою Шуляк, це голова правлячої партії «Слуга народу». Пане Юрію, чи ви з нами? Так, на жаль, немає пана Юрія ще поки що з нами. Ну що ж, в цей момент я нагадаю, щоб наші глядачі в Ютубі підписалися на наш е, проєкт, на громадське інтерактивне телебачення, ставили вподобання, коментували, таким чином допоможете нам розвиватися та підтримувати наші проєкти. Пане Юрію, ви з нами?
Так, так, перепрошую, в мене завис пристрій, просто перезавантажився, так що я мав перезавантажити.
Все гаразд. Все гаразд, продовжуйте.
Е, так, так що я, я продовжую, продовжую. Чому, тобто, чому таке відбувається? Тому що, чому таке відбулося? Е, наша команда послідовно, е, от у нас, у нас зараз як, більшість нашого активу партії пішло, е, пішли на фронт, так? Е, і е, е, воюють в силах оборони. Але ті люди, які залишились в тилу, займаються насамперед волонтерською діяльністю в рамках нашого волонтерського центру U A Help, так? А також трошки часу все ж таки намагаємося приділяти громадсько-політичним питанням і викривати тотальну корупцію як в центральній владі, так і в київській міській владі, нецільові закупівлі, призначення покидьків на найвищі посади. І от дуже важливий момент, дуже важливий момент, один з тих речей, які нам вдалося, власне кажучи, досягти останні півроку, це ми заблокували злочинний антинародний закон п'ятдесят шість п'ятдесят п'ять, який проштовхнула через Верховну Раду одіозна Олена Шуляк, це голова правлячої партії «Слуг». Нагадаю, це та людина, яка прийшла до важко пораненого військового Олега Симороза в лікарню виясняти стосунки з ним. Всі, ну, сотні тисяч людей знають цю історію, якщо ви не знаєте, поцікавтеся. Є відео цього.
Так, так, знаємо.
А після того, як він написав правду про її законопроект, вона прийшла виясняти з ним стосунки. Ми це питання опублічили, і ми далі продовжили боротися проти цього антинародного законопроекту. А щоб ви розуміли, ну, про це можна говорити насправді годинами, я просто дуже коротко поясню одним реченням. Якщо все ж таки цей законопроект не буде чинності, так, п'ятдесят шість п'ятдесят п'ять, то у забудовної мафії не буде жодних гальм, взагалі жодних не буде важелів у громадськості для того, щоб зупинити будь-яку незаконну забудову. Жодних, наголошую.
От е, є у вас парк, почалося в парку, в парку забудова, замість е, дерева зрізаються, нічого не зробите, щоб це зупинити. Замість по генплану садочок будують торговий центр, нічого не зможете, щоб зупинити. І вони спеціально проштовхують цей злочинний закон якраз е, зараз, для того, щоб під нього якраз використовувати ці мільярдні надходження, які вже зараз надходять з е, Заходу в Україну е, для відбудови, а тим більше будуть ще більше надходити, е, власне кажучи, е, після, після перемоги. Так? І тому для них цей закон дуже важливий. Він, мова йде по мільярди без перебільшення доларів, так? Це величезні суми. І нам вдалося цей закон заблокувати. Верховна Рада його проголосувала ще в грудні двадцять другого року, і через весь той суспільний резонанс, який почався, до сих пір Володимир Зеленський його не підписав, а наш сьогодні все серпень, так, зараз. Тому їм потрібно що зробити? Їм потрібно очорнити тих людей, які піднімають це питання, для того, щоб наші голоси не були для суспільства авторитетними. Да? Тобто їм треба показати, що вигадати, що нібито це якісь неправильні, погані люди, то нащо, нащо їх тоді слухати? Так? Ну от тому вони придумали такий метод, власне кажучи. І, до речі, у нас вже є, бо це, це ж продовжилася історія після неділі, у нас вже є підтвердження цьому. А, тобто,
Так, так, я якраз хотів запитати, здається, що вчора, чотирнадцятого серпня, напали на ваш хаб, на ваш хаб волонтерського центру і також намагалися заді... заподіяти, так розумію, тілесних ушкоджень вашому другові Олександру Сапезі.
так, так.
Зокрема, що це за ситуація і, я так розумію, вони взаємопов'язані з вашою.
Це все одна, це все одна лінія, і там є ще одна ланка. Тобто тут цікаво, кожного понеділка щось вони випускають. Тобто, от давайте подивимося, дуже проста хронологія. Тобто напад на мене відбувається, напад на мене відбувається двадцять восьмого липня, першого, о, перепрошую, тридцять першого липня в понеділок викидається оцей відео п'ять секунд нападу на мене в телеграм-каналі. Потім, через тиждень після того, сьомого серпня в тих самих телеграм-каналах піднімається знову чорнуха і брехня, яка, до речі, піднімалася ще в шість років тому олігархією, коли я шість років тому в Верховній Раді намагався зупинити голосування за антиконституційний закон про федералізацію України, про особливий статус Донбасу. Це, до речі, те, що, власне кажучи, чим Росія, російський імперіалізм прикрився, коли зараз на Україну напав, да? Що нібито у Донбасу є якийсь там особливий статус і так далі. Коли я тоді палив шашку, щоб це зупинити, тоді шість років тому олігархія почала розказувати, що нібито у мене російське громадянство, нібито у мене якесь майно в Москві, так? Я тоді це все спростував. Єдиний політик, який взагалі виставив всі свої документи в Фейсбуці. У мене в Фейсбуці зараз від свідоцтва по народження до мої шкільні атестати. Все е, знаходиться в Фейсбуці. Кожен бажаючий може подивитися. Так от шість років минуло, і сьомого серпня цього року, двадцять третього, вони видають ту саму, один в один ту саму історію, що нібито в мене російське громадянство. Це відбувається сьомого серпня, це теж все розганяється, так? І от вже ще проходить тиждень, ще минає тиждень, і вже вчора, чотирнадцятого серпня, виходить нова чорнуха. А яка тепер чорнуха виходить? А тепер в кількох анонімних теж таких е, маргінальних каналах, але там вони великі, там на двісті п'ятдесят тисяч, там на сто тисяч, відносно великі, але така там, е, знаєте, ми вже розібралися, хто цими каналами курує і керує. Так от, доволі така радикально маргінальна публіка, да, під, підконтрольна е, окремим поліціянтом високопоставленим. Е, так от, в них всі, в цьому каналі, конкретно в каналі «Катарсис», він називається, так, виходить спочатку одне відео в обід, де якийсь хлопець в формі, якийсь хлопець в формі, на камеру, він, це, він представляється, що він е, позивний білорус з сто шістнадцятої бригади, це він так себе представляє. І от він, цей хлопець в формі, розповідає про те, що нібито колись він звернувся до Левченка і до нашого волонтерського центру по чотири мавіка. І ми оголосили збір на чотири мавіка. Ну, хто не знає, це е, безпілотники квадрокоптери. Так? Значить, ми оголосили за його версію чотири, е, збір на чотири мавіка, зібрали кошти, а потім нібито я йому позвонив і сказав, що я вам пришлю тільки два мавіка, бо решта це моя комісія. Це він, він так каже, що нібито я отак все е, сказав. Да? Е, так от, момент полягає в тому, що ніколи в житті наш волонтерський центр взагалі не відкривав жодних зборів на, на чотири мавіка. У нас такого не було взагалі. Цього хлопця я ніколи не бачив, ніколи з ним не спілкувався. І він оце видаставляє відео в цьому телеграм-каналі на одну хвилину, без жодних доказів, переписка. Ну, ви собі уявіть, якщо би був би збір на чотириста тисяч гривень, чотири мавіка, да? І це має тривати кілька тижнів, як мінімум. Це має бути зі мною переписка, це має бути, що я комусь щось присилав, вони мені дзвонили, докази, нічого не стать. Просто так брешуть, от просто закинули, просто брехню і все. Так? Е, ну, ми, безперечно, напишемо звернення військової служби правопорядку по цьому і в відповідну частину, тому що, чесно кажучи, я навіть не впевнений, що він є в якійсь сто шістнадцятій бригаді. До речі, сто шістнадцята бригада є дві.
Та-та-та, пане Юрію, я якраз хотів запитати, даруйте, чи ви перевіряли, хто ці люди, хто ці військовослужбовці, чи дійсно вони є в відповідних бригадах і підрозділах?
Так от розумієте, чому ж питання? Ми, ми написали на, в наших ресурсах, в моєму телеграм-каналі, Олег Симороз у себе в Твіттері, всюди. Ми написали, знайдіть нам, будь ласка, цю людину, дайте нам хтось. Поки що ніхто нам нічого не дав. Ми зробимо офіційне звернення на військову службу правопорядку і зробимо офіційне звернення відповідну частину військову. Тому що ми вже по своїм каналам ми зрозуміли, сто шістнадцята бригади є дві сто шістнадцята бригади. Є сто шістнадцята бригада Т Р О ЗСУ, а є сто шістнадцята бригада механізована. Так от, в сто шістнадцятій бригаді Т Р О, це стара бригада, цього хлопця точно немає, це нам вже підтвердили, так? А сто шістнадцята механізована, вона нова. Там у нас поки що контактів не знайшлося, ми зараз шукаємо, подивимося. Ми в будь-якому випадку будемо робити офіційні звернення. Так от дивіться, але далі, але далі більше.
Тобто в обід виходить оця історія, десь, а навіть не в обід, десь вранку, десь в одинадцятій-дванадцятій годині виходить ця історія про ці чотири мавіка. Да? Воно реально все смішно, ми про це пишемо, відповідаємо. Ну, дякую за підтримку всім адекватним людям, які бачать, що це маячня і це очорнення нас, мене особисто. Так? А, і що відбувається? Пізніше, вже після обіду, під вечір, десь так шоста, здається, шоста-сьома, вони випускають ще, на тому самому катарсису, ще одне відео. Ще з одним нібито військовослужбовцем, так? Но воно, воно ще більш сміховинне. Чому? А тому що, по-перше, стоїть хлопець...
Даруйте, пане Юрію, то це саме чотирнадцятого серпня, правильно?
Так, так, це все вчора. Це все вчора, шістнадцятого серпня, так.
Угу. Так, продовжуйте.
Оце це хлопець стоїть, оце друге відео ще більш сміховинне. Молодий хлопець, до речі, обидва, обидва хлопця відверто нервують на цих відео, у них руки дрожать, вони запинаються, видно, що там хтось ззаді, ну, П П, їм хтось командує, вони, їм це неприємно може говорити і так далі. Ну, все одно заплатили. Ой, ладно, це, це окрема історія, шкода, що є так люди, які є герої, які проливають кров на фронті е, і гинуть, а є такі, які е, і, і люди, які захищають Україну, так, а є такі, які подають честь е, і форми, і честь військової і так далі. Ну, але це окрема історія. Так от цей другий, цей другий, е, він взагалі, е, він каже, я з сімдесят другого е, підрозділу, слово підрозділ. Тобто він хоче сказати, він мала на увазі бригада, так? Але він навіть не може сказати, він навіть не, ну, нормально не може висловити, що це. Ну, от запитайте військового якогось, щоб військовий назвав свою бригаду підрозділом, так? Жоден реальний військовий так не скаже, розумієте? То це питання, чи він взагалі, цей хлопець взагалі десь е, е, формально. Потім він розказує, і він що розказує, що він з сімдесят другого підрозділу, ну, в тексті вони написали бригада, да? Що нібито він до мене звернувся по автомобіль, що ми зібрали чотириста тисяч гривень, але автомобіль їм не дали. Так? Так от знов таки ж питання. Ми сімдесят другій бригаді е, багато допомагали. Я, до речі, от у мене тут навіть е, цей е, е, грамота від сімдесят другої бригади тут в офісі лежить, так? Е, і прапор підписаний їх лежить. Так? Ми багато допомагали сімдесят другій бригаді. Але саме автомобіль, саме збір на автомобіль ми ніколи не робили для сімдесят другої бригади. Розумієте? Теж момент. Ніколи такого не було. І далі в його, і далі в його цьому відео він далі палиться. Він, по-перше, називає Симороза, не Симороза, а Сим, не Симорозом, а Симорозовим. Каже, Левченко прикривається військовим Симорозовим. Таке вони кажуть, так? Потім, а, і ще дуже важливо, він теж в цьому ж відео, цей військовий, так званий військовий сімдесят другого підрозділу, бригади, підрозділу, він починає теж розказувати про нібито моє російське громадянство. Розумієте? Да? Е, тобто, очевидна тотальна кампанія чорнення, абсолютно безпринципна, цинічна брехня, використовуючи форму, використовуючи святі речі для людей.
Е, і що дуже прикро, що ці покидьки, вони в своєму бажанні е, знищити інформаційно Левченка і нашу команду Народовладдя, вони плюють на той факт, що таким чином вони зменшують нашу можливість допомагати військовим, тому що вони очорнюють нашу, наш волонтерський центр ю ей Help, а відповідно ми менше можемо допомагати, тому що ми менше людей захочуть з нами співпрацювати. Розумієте? І тобто їм на це наплювати. Їм наплювати на те, як це, е, який це наслідок матиме для фронту. Та навіть, я ж не кажу, що ми якісь дуже великі. Ні, ми середній, середньо-маленький волонтерський центр. Але вибачте, будь ласка, навіть якщо одну людину ми врятували, а ми врятували набагато більше, ніж одну людину. Так? Мені, у нас є подяки від хлопців, які ми каски при, привезли, дали, і вони нам писали, що ви нам прислали каску, а через тиждень ця каска врятувала мою голову, так, від шрапнелі. Так от навіть якщо одну людину ми могли б врятувати, і через цих покидьків це не відбулося, то це ж треба наскільки бути безпринципними цинічними сволотами, щоб на таке піти. І оце вони випускають друге відео, і одночасно з другим відео вони запускають своїх тітушок е, прямо під наш офіс, вулиця Татарська, е, Лук'янівка на місті Києві. І ці тітушки починають обклеювати, е, обклеювати е, територію навколо офісу, вулицю, обклеювати листівками, е, де вони взяли мою фотографію, написали «Левченко е, зрадник». Да? Так, так співпало, що в цей момент один з наших волонтерів, Ігор Сумленний, е, якраз виходив по справам з офісу, йшов на метро. І він це побачив, так? І він е, покликав Олександра Сапегу, якраз теж, який, а він теж виходив, він був в офісі, він якраз закінчувалась, е, теж він мав додому йти, дружина до нього прийшла, е, син їхній прийшов, Мирослав, якраз вони разом мали йти е, додому вже з офісу, так? Е, і, е, тому що він близько тут теж живе біля офісу. Е, і е, Сапега до них підходить, починає їх питати, що, що це таке взагалі, да? Тобто, ну, е, напряму до них підходить і вимагає пояснень. І що вони роблять? Вони його заприскують газовим балончиком. Так? Заприскують газовим балончиком, при тому, що дружина поруч, хлопчик маленький, п'ять років поруч, так? Але вони це роблять і починають потім тікати. Ми це все зазняли, ми це все виставили, воно все в загальному доступі. Значить, одного з цих, цих розклейщиків, так, затримала поліція, так, вже відомо, як його звати. Ми інших, із цих інших трьох, там всього їх було четверо, із інших трьох ми основного теж ідентифікували. Це такий пан на прізвище Гроза, Віктор Гроза, ну, молодик, так? Це він був організатор цієї, цієї групи. Але все це йде з одного джерела, Це все йде від злобудовної мафії. Знаєте, я не буду стверджувати, чи це безпосередньо Олена Шуляк сказала це зробити, чи вона не сказала, чи це е, хтось почув, тому що, наприклад, є маса доказів, один з найближчих людей до неї – це О П З Ж, зрадник, забудовник Ісаєнко, народний депутат. Та? Є маса відео, фото, як вона з ним спілкується, навіть під час вже повномасштабна війна е, триває, таке дуже показове фото, ви його можете знайдете, якщо пошукаєте після ефіру, дуже легко знайти. Вже триває повномасштабна війна, вони сидять в Верховній Раді в куточку, вже видно, там вже вікна Верховної Ради закриті мішками з піском, так? І вони мило вдвох тет-а-тет, оця голова правлячої партії пані Шуляк тет-а-тет спілкується з ОПЗЖистом паном Ісаєнком, одним з найбільших одіозних забудовників країни, так? Ну і згадайте її слова, і згадайте її слова про те, як, якими конструктивними є О П З Ж.
Пане...
Пам'ятаєте, як Шуляк це сказала, що, що О П З Ж працює конструктивно.
Так, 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 звичайно.
Тому дуже, дуже важливо, що вона сказала комусь, от цей Левченко задовбав, зробіть щось з ним і так далі. Ну, і от, і от її оці, її ці забудовні друзі, партнери по знищенню українських міст, оце вони зараз, власне кажучи, працюють. І я підозрюю, знаєте, от я не здивуюся, бачите, вже три понеділка поспіль. Тобто, раз, два, три, я не підоз... я не здивуюся абсолютно, я вже готовий до того, що наступного понеділка вони ще щось викинуть, так? Тому що ми говоримо правду, ми не замовчимо.
Пане, пане Юрію, даруйте, маємо півхвилинки. Маєте можливість звернутися, власне, і до пані Шуляк, і загалом сказати, що ви будете робити.
Перепрошую. Я скажу тільки одне, що ми не замовчимо, нас не залякати. Ми як казали правду про всю цю олігархічну корупцію, яка знищує Україну роками і яка зараз заважає Україні перемогти російський імперіалізм. Ми як казали цю правду, ми так і далі будемо цю правду казати. Нас не залякати, нас не зупинити. Ні Шуляк, ні Кличку, ні Резнікову, до речі, міністру оборони, про якого ми теж говорили дуже багато і говоримо. Я взагалі вважаю, що Резніков має в в'язниці сидіти. Це нас не зупинити. Тому, знаєте, якщо вони, ну хіба що вони можуть мене вбити, ну вб'ють, то тоді тисячі людей на наше місце стануть. Я переконаний в цьому.
Зрозуміло.
Тому хай не сподіваються.
Так, зрозуміло. Почули вашу думку, дякуємо за вашу роботу, дякуємо, що виносите в публічну площину цю інформацію.
Дякую.
Юрій Левченко, голова партії «Народовладдя», народний депутат восьмого скликання та засновник волонтерського центру ю ей крапка хелп, був в етері громадського інтерактивного телебачення і спілкувалися про напад на пана Юрія, який відбувся двадцять восьмого липня цього року, і, власне, що буде далі. На все добре, пане Юрію, тримайтеся і бережіть себе.
Дякую. Дякую. Дякую.